Чернівецька «Буковина» вдома приймала житомирське «Полісся» в рамках дванадцятого туру першої ліги. Як зіграли команди та на якій сходинці тепер в турнірній таблиці чернівчани, дивіться у сюжеті Сі чотири.
тринадцятого листопада Чернівецька «Буковина» приймала у себе вдома гостей з Житомиру. «Полісся», що є лідером турнірної таблиці, зіткнулись з сильним опором зі сторони жовто-чорних та все ж мінімально перемогли з рахунком два один.
Можна сказати, тільки похвалити наших хлопців за те, що переломили хід цієї гри, яка складалась не на нашу користь. Е, мабуть, допоміг дух переможців, хлопці не хотіли програвати. Ну, можна сказати, добули той результат, який нам приніс три очки.
Відкрили рахунок саме буковинці на тридцять шостій хвилині після подачі гравця Буковини з кутового на ближню стійку м'яч у свої ворота зрізав гравець суперників.
Зі стандарту забили м'яч, який, звісно, хлопців воодушевив, але ми чудово розуміли, що в перерві тренер може провести заміни, які зроблять різницю.
Вже у другому таймі гості змогли перебороти ініціативу та забити два м'ячі на сорок сьомій та шістдесят сьомій хвилині, що дозволило житомирянам отримати гостьову перемогу.
Звичайно, ще раз хочу віддати належне команді суперника. Вони самі грають і іншим дають грати. Тому і мотивація на них була досить високою, не потрібно було казати зайвих слів. Звичайно, ми знали і сильні, і слабкі сторони суперника.
На думку тренера Буковини, найбільшою перевагою суперника була глибина складу, яка зіграла велику роль у другому таймі.
Звичайно, ми такою скамійкою запасних не можемо володіти. І люди, які в нас, знаєте, відбулись заміни, але футболісти, скажімо так, гру не підсилили. І той фол, який був біля штрафної, звичайно, такі майстри, як Грицюк, будуть за це карати.
За підсумками дванадцятого туру буковинці залишаються на сьомій сходинці у турнірній таблиці першої ліги. У наступну суботу жовто-чорні у гостях зустрінуться з Маріуполем. Максим Берник, Ярослав Боячук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.